Всі знають, що наш світ багатомірний, і це навіть уже не оспоримо, тому що віруси, мікроби, бактерії так само є в нашому полі, але ми їх не бачимо. Так само і радіація, багато чого, що ми не бачимо, і ну, це не значить, що його не існує в природі. От так само ми не бачимо своїх янголів, ми не бачимо енергії, які наші, які поруч, можливо, навіть і тотеми. І я хочу вам показати свою картину, яка в мене є. Намалювала її відома художниця. Вона живе в Іспанії, ми з нею разом навчалися на багатьох курсах. Вона дуже професійна, це дійсно професійний художник. І вона настільки крута, і вона настільки відчуває тотеми, енергії, вона їх бачить і вона їх малює. Тому якщо вам потрібно, звертайтесь, будь ласка, до неї. Я залишу контакт її і, будь ласка, звертайтесь. І також я хочу сказати саме, що ці тотеми, її картини, вони живі. Чому? Тому що саме от коли я дивлюсь на свою картину, то я вам зараз її покажу, але коли ти дивишся в око, то це око починає бути живим, воно вібрує, і воно, знаєте, от як менше, більше, менше, більше, воно росте. І по-друге, коли ти задаєш питання і дивишся туди, в те око, ти розумієш, що ти отримуєш інформацію. Хто такі тотеми, ви можете прочитати в інтернеті, дуже багато всього. Але і також на її сторінки ви можете, ну, більш детально послухати, подивитися, почути, про як вона розповідає про ці тотеми, наскільки це в захваті, наскільки вона цим живе, і бачить вона це, і вона розуміє це. І насправді тотеми – це наші енергії, які поруч нас. Можливо, вони як енергія та, яку ми не беремо, і вона застивша така. Ну, в общем, там дуже цікаво. Показую вам картину. І саме головне, що це картини живі, вони дають відповідь і, ну, вони дуже контактні. Ось вона, ця картина. Зверніть увагу саме на кота. Це не кіт, це пума. І наскільки він зараз навіть тут, я зрозуміла, що в мене дрижить рука, але він ніби живе око. Контакт я залишу.